Ще один страшний день для мешканців Нікополя. Окупанти не припиняють обстрілювати прифронтове місто, а жертв російського терору стає дедалі більше. двадцять восьмого липня внаслідок чергової атаки постраждали восьмеро людей. Двоє з них – маленькі діти. Розгрібає завали у пошуках уцілілого пані Марія. Тут проживала її матір, яка дивом залишилася живою. Жінка переїхала до Нікополя перед повномасштабною, працює вчителькою та продовжує облаштовувати квартиру, навіть незважаючи на обстріли.
Ми з сім'єю виїхали. З малою дитиною страшнувато. Квартири немає, вмирають, встигла не Вона на момент обстрілу знаходилася в коридорі.
Тепер її житло знищено вщент.
Якби не коридор, то не жива була б. Ми з нею якраз спілкувалися по телефону в цей момент. Спочатку вона знаходилася у ванній кімнаті, а потім перебігла в коридор. І коридор її врятував. І знаходилась вона під завалами.
Був вдома під час обстрілу і Сергій Олександрович. Чоловік, на щастя, не постраждав. Через обстріл лише його майно зазнало пошкоджень.
Страх не расскажешь. Ждешь, что вот сейчас ударит по тебе-то и все. Никуда я не поеду. Я тут родился, вырос, и, и тут и поховают меня.
Прийшов оглянути наслідки від руського миру й Іван Гаврилович. вісімдесятиоднорічний чоловік придивляється за квартирою доньки, яка з початком вторгнення виїхала до Польщі. Снаряд влучив та розірвався на прибудинковій території, якраз перед дончиним балконом. Тож руйнування значні.
А я присматриваю, видите, в каком я состоянии. Я с другой, с другого района. Я присматриваю. Вчера позвонила соседка и говорит, тут беда, говорит, идите сюда. Как раз все на нее припало. Тут оно упало, снаряд или что, такая яма была. Как раз напротив кухни. Все побило там, потрощило.
Допомагають людям впоратися із наслідками обстрілу комунальні служби. За потреби видають О С Б, асфальтують місця прильотів. Також на місці прильоту благодійники. Про загальні пошкодження багатоповерхівки розповіла голова О С Б Б.
Входні двері, електричество, ну це вже все зробили зразу, світло людям дали. Ну тепер будемо двері робити на під'їзд і на щитову. Пошкоджені вікна в основному. Слава Богу, люди не постраждали, ну квартири постраждали. Помешкання розбиті, звісно, і вікна, і склом побило внутрі, і меблі, і поли, і в кого холодильник.
Наводить лад пані Валентина. сімдесятитрирічна жінка тільки увійшла до кухні, коли від вибуху на неї посипалося скло. Коли почула перший залп, розгубилася. Від другого, на жаль, постраждала.
Головне, що жива. І я їм скажу чесно, хай мене Бог простить <laughs> за таке вираження. Я їм сказала: падли такі, здохнете, а ми будемо жити.
Чесно, я вам говорю.
Загалом за вчорашній день пошкоджено тринадцять багатоповерхових будинків, кіоск, автомобілі та критична інфраструктура. Загроза артобстрілів у Нікополі залишається цілодобовою. Тож, будь ласка, при спрацюванні сирени по можливості перебувайте в укриттях або користуйтеся правилом двох стін.